На чому грали геймери у двадцять третьому році, українські майбутні релізи та деталі про браму Балдура від Larian. Про це і не тільки про це прямо зараз в ігрових нюцах. Ігрові нюци. Христос народився! А рано, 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 рано. А почнемо з гарно негарних новин. Naughty Dog скасували свій проєкт з мультиплеєром по The Last of Us. Керівництво неслухняної собаці подумало, що на що воно взагалі треба, краще витрачати ресурси на щось серйозніше, тобто на власні повноцінні сюжетні ігри. Десь там блукають чутки про можливу третю частину історії Еллі. Як на мене, це досить логічно, тому що сама історія не дала відповіді на всі питання, які виникають під час проходження обох частин. Їх непогано підзакриває серіал, видно, що Ніл Дракман трошки доосмислив певні сюжетні елементи, але розповісти про них гравцям було б не зле, я думаю. Ніхто не знає, що саме зараз робить Naughty Dog, адже чітких новин не було, лише жонглювання можливо і мабуть. Можливо, і Uncharted новий, чи взагалі якась нова серія, чи просто соло-гра, пес його знає. BAFTA оголосила своїх номінантів на гру року. Європейська премія розширила список, додавши аж десять ігор в номінацію «Краща гра двадцять двадцять три». Туди ввійшли Alan Wake два, звісно ж Baldur's Gate три, Cocoon, Dave the Diver, Dredge, Hogwarts Legacy, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, Marvel's Spider-Man, Star Wars Jedi Survivor, Super Mario Bros. Wonder і я, певно, ще додала б від себе Hi-Fi Rush, адже реліз досить яскравий і заслуговує на увагу. Однак, принаймні на противагу повноцінної ігрової ті джі ей, BAFTA звернула увагу на деякі ігри, які взагалі не були номінантні на ті джі ей ані на що. І це дивно. Що ж, гадаю, статуетку повезе собі Alan Wake, тобто Сем Лейк додому, або ж Брама Балдура. Інші ігри, хоч і справедливо потрапили у номінації, так, навіть Hogwarts Legacy, про яку чомусь всі забули, хоча це дивно, враховуючи розміри фандому і атмосферу. Хоча це окрема розмова про її плюси і мінуси, я все ще, можливо, колись випущу огляд. Але Зельда для мене дійсно стала one love ом цього року. Всі статуеточки світу вартують цього погляду. Однак, справедливості ради, дійсно більш вражаючими були пригоди письменника-танцюриста та паті відчайдушних з черв'яками в голові. Повний список всіх номінантів нам покажуть сьомого березня, а вже одинадцятого квітня вручать нагороди переможцям. Здається, що до цього ще ген-ген стільки часу, але насправді не так багато й лишилося, якщо подумати. Fallout чотири чекає безплатне оновлення до більш сучасних вимог. Але є одне але наступного року. Bethesda вже повідомляла про нього раніше, але наразі відтерміновує реліз на певний час. Оновлення додасть нові режими продуктивності, чотири ка, виправить старі баги і навіть підкине нового контенту. Загалом студія перепросила за затримку у Твіттері, але є здогадки, що це сталося через активну роботу над Starfield, яка все ще триває. Ось певний час тому студія вже заявила, що намагатиметься робити оновлення для зоряного поля кожні шість тижнів, додаючи купу нового до гри. Мапи міст, оновлені можливості для подорожей, новий контент та виправлення помилок. Роботи у студії дуже багато, хоч відбавляй, але ми не будемо. Навпаки, незадоволений геймер двадцять першого століття може ще більше роботи навалити. Увага, можливі спойлери до Baldur's Gate три, тому якщо вам дуже страшно, будь ласка, перемотайте от туди кудись подалі, де спойлерів не буде. Свен Вінке з командою Larian нещодавно дали інтерв'ю, в якому розповіли про певні деталі стосовно сюжету, персонажів І навіть замахнулися про майбутні плани студії сказати. Там розповіли і про імператора, і про Карлак, яку насправді продумали до деталей останньою серед усіх компаньйонів. Якщо серед вас є ті, хто грав в ранній доступ, ви маєте пам'ятати, що пекельного двигуна у неї тоді не було. А з'явився він пізніше, як і вся її квестова лінія. І про її трагічний фінал згадали, який все ж таки вирішили зробити трошки більш обнадійливим по-своєму. І про кінець Гейла, кхем, ну про можливий фінал, а не про... Проїхали. Тобто, насправді, на початку, ще на етапах розробки, Гейл здавався дуже крутим і популярним персонажем, а потім почав всіх бісити, бо постійно клянчив непрості речі, які просто утилізував. Однак його можлива жертва вивозить персонажа на інший рівень. На етапі Origin Гейлом грали найбільше, тому посунься тут Астаріон. Не тільки мені подобався цей канонічний чарівник. Лейзель є одним з най-най-персонажів у плані сюжету, персонаж, який розкривається в залежності від подій, і її фінал може бути досить трагічним за певних обставин. На початку розробки вона була досить агресивною навіть до гравців, тому розробники її трошки виправили з Ленор, тобто пом'якшили. І хоча сама Лейзел не сильно змінюється характером за всю історію вашої компанії, певні метаморфози з нею все ж таки трапляються. А от Астаріон насправді сцикло. Загалом так, ви можете його трошки виправити, зробити гарним хлопчиком. Але не чекайте, що він прям стане ультрабубочкою. Скоріше, компромісним. А можете навпаки штовхнути його в безодню ще глибше. Однак сценаристи зізналися, що за задумом Астаріоном досить легко керує страх, і багато поганих речей він робить просто тому, що боїться, і це логічно, враховуючи його минуле. Насправді зло у грі робить проходження жорстоким і залишає вас без великої купи контенту. За словами творців, це ваш наслідок дій. Обравши шлях вбивств, ви певним чином ізолюєте себе, і це пришвидшує проходження, і додає більше бійок також. Рафаель, як я шкодую, що з ним не так багато взаємодії. Насправді він дуже лихий, не дивлячись на його милу посмішку і харизму. Якщо ви підписали з ним контракт і виконали його, ви навіть не уявляєте, що він міг зробити, так кажуть розробники. Наразі не всі наявні в грі епілоги озвучують постісторію Рафаеля, але кажуть, в майбутньому деталей про нього буде ще більше. Ну, чекаємо. До речі, Темна жага мала б мати власний фіксований клас паладина, і це звучить досить цікаво, якщо врахувати набожність паладинів і лиху сторону кривавої темної жаги. Якщо думали, як пограти в браму Балдура, ось вам ідея. А із недобрих новин, гра не буде частиною підписки Game Pass, ні для П К, ні для консолей. Принаймні наразі так точно. І це була умова студії з самого початку співробітництва з Xbox. За словами студії, вони зробили велику гру і бажають, аби вона була оцінена по заслузі, тобто отримала справедливу плату за свою ціну. Покупка гри дає змогу студії розвиватися і задумуватися про нові проєкти. Тому, гадаю, перші декілька років можна не чекати її у різного формату підписках і тільки купувати за full price. Ну, хіба що будуть якісь там акції новорічні.
Наразі ж Larian допрацьовують гру до ідеалу, і вони дуже вдячні гравцям. Кажуть, що ми дуже терпеливі до них і вони це цінують. Є ще купа дрібних і не дуже речей, які студія хоче додати, тому чекатимемо на нові патчі. Українська гра Shapik The Quest оголосила про відкриття збору на Kickstarter задля ремастер версії гри. Студія Rapid Snail працює над барвистою головоломкою вже певний час, але задля якомога якіснішого релізу необхідна допомога небайдужих. Покращений візуал, текстури у чотири ка, рукотворна візуалізація і ще музика. Це все і більше чекатиме гру після оновлення. Шапік – це візуально дуже мила головоломка з головним героєм у шапочці. Йому треба знайти свою сестру, ну а вам треба йому допомогти. Фактично це point-and-click адвенчура, але дуже мила, серйозно. Реліз попередньо запланований на травень наступного року, тому у вас є ще час долучитися. Зацініть гру в Steam, в неї вже можна пограти, і біжіть на Kickstarter задля підтримки розробників. Sony знову патентує. Цього разу це система адаптивної складності в іграх, яка діятиме в режимі реального часу. Що це таке? Це коли гра адаптується під твій рівень складності від рівня нуб до рівня боженьки, в залежності від того, наскільки майстерно чи ні ти граєш в ігри. Звучить це дуже амбітно, адже це може залучити гравця до ігрового процесу краще, бо ти не будеш надто сильно страждати граючи, або навпаки закидати гру, бо вона надто проста для тебе. Однак як воно буде на практиці, треба ще подивитися, бо подібна система вже є в мультиплеєрних проєктах, і там гравці часом жаліються, що за вдало зіграної катки гра думає, що ти вже просто мега-ультра-шутер і кидає тебе в пекло до ультимативних гравців, які є, якщо не майстрами по кіберспорту, то кандидатами так точно. Однак, як на мене, якщо це працюватиме вдало, це непогана система. Та все ж, думаю, вона має бути опціональною, адже існує ряд ігор, які базуються саме на складності, і зробивши їх променадом, вони втрачають шарм. Тут треба дійсно якісна кореляція. Наприклад, для ігор формату соулсів та соулслайків це може було б не зле, якби було опціонально, бо інколи світ там дуже захопливий, а боси також захопливі, однак хапають тебе за сраку і довго і зі смаком потім гвалтують. Думаєте, чому я не ходжу до церкви? <laughs> У мене травма після зустрічі з церковним чудовиськом в Bloodborne. How Long to Beat у себе в Твіттері опублікували список найпопулярніших платформ цього року. На чому грало людство у двадцять двадцять три? На нервах українців. Але якщо ми з вами все ще про ігровий досвід, то, як бачите, персональний комп'ютер гордо тримає перше місце. За ним йде Switch, і не треба дивуватися, це дійсно розповсюджена консолька, але не в нас, бо офіційно повноцінно не продається. Nintendo, давайте щось з цим робити, га? Ні, ну серйозно, скільки можна? Дайте хоч трішки радості в цьому триклятому світі. Потім знову йдуть японці в списку, відразу три PlayStation. Четвірка все ще не втрачає актуальності, продається краще за актуальну версію. А після тріо Sony Xbox, хоч це і трошки дуже дивно, адже Xbox насправді дуже доступна і насичена в плані пограти за підпискою консолька.
І цим вигідніше за свою сестру PlayStation. Ну і старіші версії всіх трьох компаній закривають десятку. Напишіть в коментарях, на чому граєте ви, бо у мене спектр широкий від консолей, портативних і ні до стареньких бабць Nintendo три D S. До речі, помітно, що жодної V R-гарнітури в списку не було. Я думаю, людство ще не готове. Indie Cup Ukraine, який проходить у нас вдруге, вже скоро оголосить переможців у всіх номінаціях. Однак я не збираюся чекати і хочу розповісти вам про купу цікавих українських ігор, які вже от-от, або, сподіваюсь, дуже скоро все ж таки вийдуть. Наразі роздивимося симулятор шинквасу Dark Carrot від Unravid Games. Ізометричний тайм-менеджер симулятор таверни, де, граючи за кролика, вам треба буде готувати, прибирати, подавати, облаштовувати, коротше кажучи, вести таверну. Гра на етапі розробки, тому повноцінно оглядати її важко, але з того, що є вже в наявності, це затишний куточок з купою можливостей і оравою голодних ротяк, які треба вчасно нагодувати. Окремим плюс десять до атмосфери є можливість наготувати напоїв побільше і поставити їх у діжечки біля шинквасу і розливати хутенько гостям. І юшечку також можна наготувати і віддавати замовлення досить оперативно. Гра має трошки моторошну атмосферу, дещицю чорного гумору та заявку на сюжет. Ба більше, навіть вибір даватимуть, кому допомагати і як допомагати, і які наслідки це все матиме. Мені ця гра подобається, досить атмосферна, а я таке люблю. Дуже не вистачає актуальної музики та довершеності, але я вірю, що все це попереду. Бажаю Марії, Вільгельму та Златі наснаги і чекатиму на ваш повноцінний реліз. Помер Джеймс Маккефрі, актор, який дав голос легендарному Максу Пейну. До речі, коли в дві тисячі дев'ятому році Remedy оголосили, що змінить актора озвучання, фанати ледь не закенселили всю студію, але їхній гнів швидко втамували і Джеймса повернули до ролі. Ще ви його чули, якщо знаєте Томаса Зейна із Alan Wake один, Захарію Тренч, директора Федерального бюро контролю в Control, та Алекса Кейсі в Alan Wake два. Насправді ж Маккефрі був досить відомим і в Голлівуді. У дев'яностих він грав у різних кіно та серіалах, які насправді більше відомі там, на заході, ніж у нас. Спочатку всі думали, що це місінформація і помер повний тезка актора, але, на жаль, і студія Remedy, і сам Лейк увечері понеділка підтвердили сумну новину. Актор боровся з раком, тому, на жаль, такий фінал був частково передбачуваним. Студію Insomniac спіткали невдачі. Творці ігор по всесвіту Marvel стали жертвами хакерських атак. Серед усього, що встигли накрасти і оприлюднити, є витоки по майбутньому тайтлу про Росомаху і не тільки. Понад терабайт інформації, включно з білдами та сюжетними матеріалами, понеслися мережею. Насправді це капець як жахливо. Я сподіваюся, ви не радієте там по той бік монітору, бо це шахрайство. Злочинці не погребували нічим. В мережу злили навіть контракт, підписаний Insomniac та Sony, приблизні дати релізу та навіть бюджети студії. Звісно, я не буду вам це показувати, тому що це ницо. Тим більше, що мотивами шахраїв була звичайна нажива. Хакерська група вимагала п'ятдесят мільйонів доларів, а коли студії відкинули їхній шантаж, вони розмістили в мережу всі дані. Рекомендую вгамувати свою цікавість і не підтримувати жодним чином діяльність шахраїв. А якщо вам подобаються ігри студії, краще напишіть пару добрих слів Insomniac у Twitter чи де-інде. Але Sony треба посилювати кіберзахист, адже вони стали досить легкою мішенню. Доступ до даних хакери отримали менше ніж за півгодини реального часу.
Тим паче, що у хвилі злитих даних є навіть особисті дані працівників. Але я краще зіллю в мережу велику кількість особливих подяк постійним спонсорам цього каналу. Нос Джуніор, Андрія Лейді, Ярослав, Ігор Ігнатченко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Дубина В'ячеслав, Мілфрідо, Михайло Бровченко, Валент Март, Євген Новосільський, Євген Скачков, Звероїд, крапка, крапка, Джі Ен Сі Сі Ейч Ді Ес, Артем Вавілов, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Володимир Кільдій, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Пан Слон в кімнаті, Фрея Інверс, Юра Крот, Аденіт, Алот, Алекс Довиченко, Алтавіста дев'яносто дев'ять, Амірб, Антикрайзіс, Антон Еп, Дастін Гоук, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Пеньковський, Genius Quest, Гарентіус, Асіко Джі Джі, Ігор Сербай, Іван Заплатинський, Іван Гелсинг, Джо Джім, Кирил Свидерський, Лінкольн, Макс Фастволкер, Міша Пуш, Містер Байт, Назарій Мартинюк, Оборон, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Родіон Лейва, Роман Довгань, Роман Лактіонов, Сергій Наточій, Сергій Скарбник, Купир Малко, Віталій Коліяка, Ладершеляк, Вервулф Санта. Бувайте здорові, розчісуйте брови, не забувайте помити за шафкою перед Різдвом і приготувати холодець. Щасливих вам свят, смачної куті та мирного неба. Дяка вам, військові, що ми дожили до Різдва і, сподіваюся, всі доживемо до наступного. Що ж, гадаю, статуетку повезе собі додому Алан Вейк, тобто Сем Лейк, або ж Брама Балдура. Інші ігри, хоч і справедливо потрапили у номінації, так, навіть Hogwarts Legacy, як на мене, про яку чомусь всі забули, хоча це дивно, враховуючи розміри фандому і атмосферу. Дякую. Ось певний час тому студія вже заявила, що Ось певний час тому студія вже заявила, що намагатиметься робити Ось певний час тому студія вже заявила, що намагатиметься робити оновлення для зоряного поля кожні шість тижнів, додаючи купу нового до гри.